Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті двадцять п'яте заняття, тема якого зображення плоских і просторових фігур. Отже, сьогодні ми з вами продовжимо розбирати тему таку, як паралельне проєктування. Припустимо, давайте відразу на практиці. В нас є площина, площина альфа. І є рівнобічний трикутник А Б С. Нам треба зробити паралельне проєктування цього трикутника на дану площину. При такому проєктуванні не факт, що якщо в нас був трикутник рівнобічний, то він залишиться рівнобічним. Так як м, може вийти певний е, такий переніс, що паралельне проєктування відбудеться у будь-який з видів трикутників. Тобто, наприклад, якщо він був рівнобічним, а він може стати тупокутним, то з цим треба бути уважним. Ну, це як одне з основних правил. Взагалі, ця тема вона не, не є такою простою, тому аби її зрозуміти, то подивитися це відео буде замало. Треба ще практикуватися, треба малювати. Тому звертайтесь до своєї книжки і спробуйте зробити якесь завдання. Якщо залишаться запитання, можете писати в коментарях. Далі. Як же нам побудувати проекцію, припустимо, прямокутника, ромба або квадрата? Проекцію прямокутника, ромба або квадрата в нас зазвичай буде виступати паралелограм, тому що при паралельній проекції він буде відображатися на площину і відображатися саме як паралелограм. Запам'ятайте це. Тобто ось оці три фігури відображаються як одна, як паралелограм. Тепер з приводу просторових фігур. Скажімо, тетраедр. Да? Пам'ятаємо, що в нас називають тетраедром. Тетраедр в нас це ось така фігура. І аби побудувати його проекцію, то нам необхідно його перенести на площину. І на площині ця проекція буде виглядати здебільш як чотирикутник. Тобто тінь падає, і він перетворюється з тетраедра такого на чотирикутник на площині. Тобто це ви також маєте зрозуміти. Те ж саме стосується побудова призми і куба, тобто також на площину вони падають, змінюють свої розміри. Але як, спробуйте подумати самі. З приводу цього в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.